Шановні народні депутати, шановні українці, чому категорично не можна голосувати за цей законопроект? Перше. Там повністю не враховані інтереси громад, які знаходяться на лінії фронту чи на прифронтових територіях. Повністю. Ви забираєте в них гроші і замість того не пропонуєте реально нічого. Вони мають йти на поклон до Києва. Друге. Наразі через місцеве самоврядування швидкість отримання допомоги бригадами складає дні, максимум тижні. Якщо ви проголосуєте цей закон, це будуть місяці, мінімум 5-6 місяців. І третє. Сьогодні треба значну частину цих коштів спрямувати на створення фортифікаційних споруд і залишити, і зобов'язати це робити місцеву владу. Тому закликаю не голосувати за цей законопроект, а правку на голосування прошу не ставити.